Ugoos sk4. Де він? Який з них ugoos sk4? Напишіть у коментарях. <laughs> Ха-ха, правильно, оцей. Це ugoos SK2, Realtek 1325, повний сертифікат, і він вийшов непоганий, бо там хороша картинка, в принципі, фішки штучного інтелекту, але стоп. Цей TV-бокс на Amlogic S905X5M – це такий самий TV-бокс, але трохи інший процесор, не сертифікат, з декодерами звуку, наприклад, Dolby True HD, DTS HD, Master Audio, наприклад, Dolby Atmos і є Dolby Vision. Це той самий ugoos X5M Pro, так, є такий в нас. Але з Dolby Vision, бо там HDR, HDR10+, а тут HDR, HDR10+, Dolby Vision, Dolby Atmos і безліч якихось фішок від ugoos. Я багато разів вже показував, зараз ще покажу і Samba сервер, і Samba клієнт, і CIFS клієнт, і автофреймрейт, і все-все-все ми сьогодні обговоримо. Але є один момент – 100 мегабітний LAN. 5 ГГц нормально працюючий, але 100 мегабітний LAN. Я розумію, що це та сама платформа, но чи варто боятись 100 мегабітного LAN? Ні, не варто. Розвиток AV1, розвиток H265, коли вже фільми вони не важать стільки, скільки вони важили раніше, в принципі, зробили свою справу. Хоча для декого це буде важливий момент, і про нього ми ще поговоримо далі. Чи гріється, чи ні, чи має цей бокс, ТВ-бокс право на розвиток, ми будемо говорити у сьогоднішньому огляду про Android 14 на цьому ТВ-боксі на каналі Технозон Україна і Техномагія. Якщо розпакуємо, подивимося, скільки коштує, розпакуємо, поїхали. 112 баксів коштує ugoos sk4, новенький 4 на 64. Є у опису під цим відео посилання, ще там є промокод для купівлі, буде набагато дешевше. Ну, набагато чи не набагато, але дешевше також точно. Android 14, Bluetooth 5.4 заявляють із хайлайтів, Dolby Vision, Dolby Atmos, звісно, і amlogic S905X5MJ. Ось так процесор звучить. Тепер AISR – це поліпшення низькобітрейтних відео, тобто створення якісних їх, воно буде більш чіткішими зображення, і воно буде просто якби змінювати саму роздільну здатність таким чином. При тому, що є у нас оновлення через повітря, також в нас є Samba сервер NFS клієнт, ну це ми зараз подивимось Super User, тобто є root права. І є в нас ugoos Remote Server, це додаток керування, не будемо загострювати на ньому увагу, бо вже багато разів робив. А тепер далі, що у нас тут? HDMI CEC, що у нас? А, пульт UR02 з програмуємими інфрачервоними кнопками. А знаєте, що зробимо? Давайте пішли його розпакуємо. Знаєте, що це в нас? Це у нас розібраний ugoos sk4. Дивіться, ось такий красень. Дивіться. Знаєте, що він нам нагадує? Ану, дайте мені, будь ласочка, інший варіантик. Ану, давайте. Опа! ugoos SK2.
Знайди 10 відмінностей, називається. Навіть по портах однаковий, однаковий по бокових портах, повністю однаковий. Але це Amlogic S905 X5M через отакий термоінтерфейс, через жвачку на пластину. І тут у нас є екрани. І тут, і тут. Можете подивитись на компоненти. Нормально все спаяно, ніяких залишків флюсу немає. Все начебто добре. Начебто добре. Давайте його зберемо і подивимося, що є на бочках. Так, все зібрали. Дивіться, ну, такий досить, досить цікавенький, симпатичний. Давайте так, SPDIF, LAN J45, ну, напишуть, що на 100 мегабіт, подивимось зараз. HDMI-чик, вхід 20 вольт 1 ампер, 12 вольт 1 ампер, вибачаюсь, USB Type-C, USB Type-A. Сам по собі дійсно цікавий. Тут написано Dolby Vision, Dolby Atmos. Є у нас у комплекті ось такий HDMI. Це досить непоганий HDMI. До речі, я не пам'ятаю, коли він з'явився у комплектації Ugoos. Ну, напишіть мені, знатоки. Чи у всіх ось такий квадратний HDMI на кінцівці? Так, далі. Блок живлення 12 вольт 1 ампер. І що? Ага. Отакий пульт ugoos UR02. Вже, в принципі, його довели до якогось розуму. Тут є програмуємі кнопки інфрачервоні, є кнопки вмикання-вимикання телевізору, і сам він по собі Bluetooth з аеромишкою та ще й з голосовим пошуком. Більш нічого цікавого нема, коробка виглядає саме так, і позаду у нас є основні характеристики 4х64, Bluetooth версія 5.4 BLE плюс EDR, V1 кодек, Amlogic S905 X5M J, 4-ядерний Cortex A55, прискорювач 310 V2 ARM, ну це в нас малі. І що в нас ще тут є? Wi-Fi 6 5 ГГц. Ну, в принципі, до речі, ще, коли спитаєте, HDMI 2.1. До речі, все, можемо вже під'єднувати і тестувати. Ну і слухайте, інший момент того, що ми не можемо у цьому огляді, саме на Технозон України, Україна, показувати повний огляд TV-боксу, бо в нас було декілька страйків саме за TV-бокси, не знаю, чомусь YouTube з глузду з'їхав. Але повний огляд є на Техномагія Україна, і відразу можу сказати, що я його рекомендую. Трохи незрозумілий для мене момент 100 мегабіт. Так, трохи незрозумілий, але при розвитку 265-го і AV1 кодеку це стає вже неактуальним більш 1000 мегабіт. Але давайте так, це ugoos, і ugoos в нас має дуже прикольні опції по типу CIFS клієнту, Samba клієнтів, Samba серверу, і хотілося б отримувати доступ до TV-бокса через 1000 мегабітний LAN. Але ну, прийдеться використовувати 5 ГГц, який тут також нормально працює. Але усі подробиці у повному огляді у опису під цим відео. Тож з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Переходьте на Техномагію і там дивіться. На все добре.